Кожен раз, коли я зараз в гіпоманії, я така: третя штурмова, я йду в третю штурмову. <laughs> Я зараз буду записуватися, без мене там взагалі ніяк <laughs> не обійдуться.
<laughs>
Але загалом, ну, війну я зустріла в фазі е, змішаній. І насправді це мені бустануло гіпоманію. Я тоді була в Польщі. І, ну, я жила тоді в Польщі, я така, їбать, броніки треба заказувати, все треба заказувати.
М.
І я тоді в Твіттері збирала гроші людей і заказувала кучу всього, відправляла в Україну. І, коротше, це був, ну, це був дуже час в плані того, що, типу, я дуже класно якраз оце от шанс використати свою хворобу на те, щоб зробити щось класне. Загалом війна впливає, я би не сказала, що на щось впливає. Ну, типу, ми тут всі вже, мені здається, з вами привикли.
Мгм. Ну да.
Ну, тобто, мені прилітало в сусідній під'їзд, і я така, ну нічого.
Хорошо, що у мене депресивна фаза і мені по.
Хоча, якщо говорити про оті от дуже негативні думки, які у мене є, я така, надо якось, щоб не це зробила, <laughs> а то якось обідно.
<laughs>